Доброго здоров'я, шановні глядачі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішня тема відео, вона відноситься чисто до міста Житомир. Для всіх інших там жителів області Житомирської, міста, чи точніше всієї іншої території України, це просто, ну, якщо вам цікаво, можете дивитися. Про що йде мова? Мова йде про отримання відстрочки, про вклейку штрих-кода, бронювання і так далі. Коротше, вклейка штрих-кода. Чому саме про місто Житомир? Я бачив цю процедуру на власні очі. У нас є декілька військкоматів у місті. Хто знає, не буду там казати точну кількість, щоб не сказали, ти там зливаєш інформацію. Отже, той військкомат, мова йде про той військкомат, який знаходиться майже в центрі міста, недалеко від вулиці Мазепа, князів Острозьких. Місцеві зрозуміли, місцеві поняли. Не місцевим воно вам, в принципі, не важливо. Отже, ви маєте групу інвалідності, маєте багато дітей, працюєте на бронетанковому заводі, маєте бронювання і так далі, і так далі. Тобто ви маєте відстрочку від служби. Ви прийшли, отримали ці документи, і що вам потрібно зробити? Вам потрібно вклеїти в штрих-код в військовий квиток, і щоб там поставили підписи і печатки. Отже, щоб вклеїти штрих-код, вам потрібно звернутися в п'ятий кабінет. В п'ятий кабінет просто так попасти неможливо, тому що там величезна черга. Це те, про що я вам хочу розповісти. Черга на 18 червня була приблизно 800 людей. Черга рухається дуже помало. Черга рухається дуже помало саме тому, що наші люди дерев'яні по пояс, і саме тому я записую це відео. Отже, дивіться, ви отримали відстрочку в ТЦК, або отримали бронь, або збираєтесь отримати, у вас є такі підстави. Ви вже можете підійти до п'ятого кабінету, там сидить людина зі списочком, записує в списочок. Отже, що вам потрібно знати про той списочок? Відмічатись потрібно приходити в військкомат. От ви відмітились, перший раз записались. Щодня з понеділка по п'ятницю з 7:20 до 5 вечора ви повинні приходити ставити плюсик напроти свого прізвища. Якщо ви один день пропустите, вас зі списку викидають і вам прийдеться в чергу ставати заново. Далі, якщо ви поставили плюсик, все, нічого від вас більше не треба, бажано сфотографувати ваше ім'я, прізвище і саме плюсик, який номер ви по списку. Черга буде двигатись і ви будете по черзі двигатись. Список щодня переписується наново.
Є оці списки, це людська самоорганізація. Там є один нюанс. Кожен день список пише нова людина. Що це за людина? Це люба людина, от так договорено. Хто хоче пройти комісію першим по списку, він виділяє день, сидить там, ставить ці плюсики, ввечері пише новий список і на другий день передає слідучій людині. Таким чином, ця людина потрапляє першим по списку і проходить, грубо кажучи, вклеює штрих-код без черги, можна так це сказати. Тобто ви повинні цей факт знати. Якщо у вас мало часу, ще щось там, вам потрібно дуже швидко цей штрих-код, ви можете попроситись, домовитись з цими людьми, які пишуть списки, там, хто завтра, хто післязавтра. Буває таке, що є люди вже на 4 дні допереду, а буває таке, що от сьогодні людина пише, а на завтра людини немає. І от підходите до цієї людини і домовляєтесь, що там <clears throat> так і так, на який день є вільний, я хочу пописати ці списки, бо я хочу попасти першим на вклейку штрих-коду. Це нюанс номер один. Нюанс номер два, як я вже пояснив, ви випадає, якщо ви якийсь день пропустите, вас викинуть зі списку. Це з мінусів. І з плюсів, що вас відмічати може жінка, дочка, син, сусід, просто там якийсь знайомий. От у мене є знайомий, ми одночасно там ходили, так? Я прийшов перший, я відмітив і його, і себе, скинув фотографії, все, він вже не йде. Він прийшов перший, він відмітив і себе, і мене, скинув мені фотографії, я вже не йду. Тобто, це з плюсів. Якщо є люди, які приходять, ай, в мене нема там можливості. У всіх нема можливості. Всі хочуть поза чергою, всім потрібно. Давайте не будемо, як ті орки, давайте трохи думати про інших. У всіх 800 людей із того списку є якась із причин, щоб бути першим, але він на голову не лізе. У кожного є робота, у кожного є там хвора мама, папа, дитина, у кожного є якісь там обставини. Але при цьому, якщо ми будемо один другому на голову лізти, нічого з цього хорошого не вийде. Так що майте повагу і до себе, і до тої людини, яка пише список, і до тих людей, які, в принципі, працюють в військкоматі. Чому? Дуже часто от приходить така людина, я там робота, в мене робота, піднімає гвалт, йде в той кабінет, працівників ТЦК довозить до стану, вже, коли вже вони майже впадають в кому, тоді робота зупиняється, взагалі ніякі штрих-коди не вклеюються, біда, проблема. Не робіть цих скандалів і робота буде рухатись швидше. Далі, який нюанс? Ті, хто в цій черзі вже стоять давно, там люди, які стоять по 2, по 3 тижні, вони повинні знати ще одну річ.
От вони знають, що черга буває там рухається на одну особу в день, а буває на 10, а буває на 15. І задавали питання, чому, чому. Я тепер знаю чому. Пояснюю. От є список, є там перших 50, грубо кажучи, людей. Чи там 20 людей, це немає різниці. А суть в тому полягає, ви в цей список можете записатись, тобто ви знаєте, що у вас в принципі є право на відстрочку, саму відстрочку ви ще не отримали, ви в список можете прийти в будь-який день записатися. Тобто, щоб от колись ви там получите, ви знаєте, що ви через 2 тижні получите відстрочку, так? І ви там за 2 тижні вже продвинетесь з черги, і от таких людей дуже багато. Тобто документів, щоб вклеїти, ну, права на вклейку штрих-кода ще немає, тобто вони ще не доробили всі документи, але в списку вони вже є. І що саме цікаве, ці люди вже дійшли до перших позицій. І знаєте, що зараз відбувається? Відбувається така річ. Приходить 15-та людина, дивиться, поперед мене 14 осіб. І вона така: ладно, завтра прийду, поки ці 14 пройдуть. Вона приходить на другий день і знов ті самі 14 осіб. І вона така: ладно, завтра прийду. І отак ходить. Розумієте? А от тих 14 людей, один на роботі, в нього немає часу, щоб прийти там вклеїти той штрих-код. У другого нема документів, у третього теж ще нема документів, і у четвертого нема документів. А п'ятий взагалі десь там в другому кінці України, і його хтось ходить відмічає, щоб з черги не випасти. Відповідно, тому черга не рухається. А є люди, от як коли я там стояв, я не пам'ятаю, який там 18 чи 19, дядько прийшов. Тобто, і в ТЦК там обід з часу до двох. І от перед цим обідом цей дядько каже: та це зараз обід, іду я додому. Кажу, ви після обіду приїдете, давайте номер телефону, якщо що, може там раніше викличуть, я вас наберу. А він каже: та ні, та я завтра прийду, ну їх в баню, в мене часу багато, я можу ходити. Тобто, знов таки, людина з черги собі пішла. І в черзі нікого абсолютно немає, ви розумієте? Відповідно, ніхто вам, те, що я хочу вам сказати, якщо ви там на передніх рядах, скажімо так, з першого там по 40-й, ніхто вам телефонувати не буде, ніхто на вас чекати не буде. В п'ятому кабінеті абсолютно без різниці, хто туди зайшов. Хто зайшов, тому вони вклеють штрих-код, якщо є відповідні документи. Відповідно, коли ви кажете, а чому список так слабо рухається? Ви, якщо знаходитесь з першого по 50, грубо кажучи, позицію, взяли свої документи, прийшли, стали в черзі під кабінет. Допустимо, ви 40-й.
Поперед вас є людина там 17, 20, 30 і ви. Отак ви і проходите. Той, хто там перший ближче до списку, другий, третій і ви там четвертий. Розумієте? Це не те, що ви 50-й, це не означає, що ви прийдете під кабінет і перед вами стоїть 49 людей. У половини з цих людей немає відповідних документів, і вони сидять вдома або там працюють на роботі. Половина з цих людей працює на роботі, їх не відпускають, там не можуть вони відпроситися. Розумієте? Відповідно, оцих 50 людей вони не стоять під кабінетом. Відповідно, якщо ви з першого по 50 позицію займаєте, берете документи, йдете, стоїте. Далі. <clears throat> Що ще потрібно знати? В п'ятий кабінет є дві черги. Для військовослужбовців і для звичайних людей. Допустимо, людина по віку 60 там плюс років, він знімається з обліку, йому потрібно вклеїти цей штрих-код. Це звичайна людина. Військовий, який отримав травми і списується, це військовий. У військових своя черга, вони в оцю чергу людську не записуються і не повинні записуватися. І ви, відповідно, до них не повинні на них, ну, там, звертати увагу, вони до вас не відносяться, ви до них не відноситесь. Відповідно, і в кабінет, коли ви приходите в п'ятий, потрібно запитувати, там, так, хто тут військовий, хто останній. І ви знаєте, що за цією людиною не варто займати. Якщо ви не військовий, ви за ним не займаєте. І питаєте, хто не військовий, там, медики, я не знаю, хто там, любі люди, там, я ж кажу, з інвалідністю, багато дітей. Так, хто з вас останній, які ви по списку, от, питаєте. Якщо людина не записувалась в список взагалі, нафіг її звідти. Ви розумієте? Навіть якщо він не записувався, а ви 800 і більше нікого нема, то ви повинні проходити, а не та людина, яка взагалі не записувалась. Відповідно, відправляєте його там. Він стає, ну, за вами, грубо кажучи. Ось так. Тобто ви зрозуміли, в чому проблема? Проблема в тому, що ті люди, які на перших позиціях, вони не приходять. А ті, які там 20-ті, думають, та поперед мене 20 людей, краще я прийду за день. На другий день ситуація не змінюється, бо ці не прийшли. Цей знов бачить, що він так само залишається 20-м. І знов він йде там по своїх справах. Так що ось так відбувається ситуація. Основне, що я хотів вам донести за список, відмічатись з понеділка по п'ятницю, субота, неділя це все не працює. Відмічатись з 7:20 до 5 вечора. Відмічати може вас хто завгодно, обов'язково бажано робити фото. І ще одне, що я хочу сказати. От ця ситуація з тим, що у когось немає документів. Там табличка доволі проста, я зроблю вставочку, спробую. Там просто номер, ім'я, прізвище, ініціали.
Я думаю, що от саме для таких випадків, коли в людини немає документів, треба робити ще одну позначку, допустимо, прізвище, там, ініціали, і ставити буковку N або Д, там, я не знаю. Це означає, що у людини відсутні документи, тобто на нього можна поки що не орієнтуватися. Він в списку є, він в списку може бути там 7, 5, але ти бачиш, що там перший, другий, третій, і у кожного там нема документів. Відповідно, ти вже розумієш, що ці люди, вони то відмічаються, але в черзі по факту вони там під дверима в кабінет вони не стоять. Відповідно, ти можеш піти і пройти. Так що ось така полягає ситуація. Хотів донести, тому що, я ж кажу, дуже багато людей, з того, що я знаю. Сидить та людина, яка пише список і каже, виходять з кабінету, питають, хто на вклейку штрих-кода з цивільних. А нікого нема. От просто нікого немає. Там проходить півгодини, виходить знову жіночка з кабінету. Хто на вклейку штрих-кода? А знову нікого немає. А потім люди на другий день, коли приходять відмічатися, і кажуть, ой, а список передвинувся тільки на одну чи дві людини. А що це таке? А що це таке? Та хтось там ці списки комбінує, щось там комбінує. Ні, ніхто не комбінує. Просто, я ще раз кажу, працівникам військкомату пофіг, вони до вас не будуть дзвонити, чи ви там перші, чи ви там десяті. Для них хто зайшов в кабінет, той зайшов, того вони обслуговують. Тобто це самоорганізація, це ви повинні розуміти, що ви там з 1 по 30 по 40 і ви повинні вже стояти під кабінетом цим. А не, там ще 20, прийду завтра. І отак всі 20 прийшли, прийду завтра, а в того документів нема теж, Тобто ви самі собі робите больно. Для чого, в принципі, зняти це відео? Для того, щоб попередити. Якщо ви хочете пройти швидше, то ви повинні розуміти, що поперед вас може бути багато дуже оцих Відповідно, прийшли, взяли з собою документи, допустимо, зранку відмітились, підійшли до кабінету, запитали, там по списку хто є, допустимо, ви там 200, да? Там людина каже, я 17-й, друга людина каже, я 70-й, і все, і більше нікого нема. Тобто, по факту, ви будете треті. І ви маєте шанс в цей день вклеїти цей штрих-код і збутися. Ось так виглядає ситуація. Що я ще хочу сказати? Сам. Тобто відмічатися в цьому списку можна, там людина сидить на дворі з 7:20, але в сам кабінет 5 починають запускати з 9 години. І ще один нюанс. Коли ви зайшли в кабінет, здали всі документи, вам вклеють цей штрих-код. По факту він називається по ТЦКшному, по воєнкоматовському, там, ВІН-код. Не штрих-код, а ВІН-код. Тобто ви здаєте свій військовий квиток, вам вклеють цей ВІН-код, і цей документ там залишається на сутки. Як правило, кажуть, прийдіть завтра з там, якоїсь там, з 11, допустимо, години і без черги заберіть свій штрих-код.
То приходите на другий день, відповідно від тої години, якої вам сказали, заходите в кабінет без черги, кажете, мені забрати там мій військовий квиток, я вклеював вчора ВІН-код. Все, забирайте і йдете. Що вам треба знати по п'ятому кабінету? Я розказую людям теж, ну, кому цікаво, бо всі, коли попадають в воєнкомат, відчувають якесь, ну, я навіть не хочу пояснювати, всі самі розуміють, про що. Всі нервові, перелякані і так далі. Відповідно, коли ти знаєш, куди тобі йти вправо, вліво, вперед, назад, то набагато це покращує моральний стан. Так от, в п'ятий кабінет заходите прямо в двері, сидить жіночка. Я не знаю, чесно, за що вона відповідає. Далі, слідуючий стіл за нею, сидить чоловік. Цей чоловік видає військові квитки, коли вони вже вклеєний ВІН-код і підписаний, і поставлена печатка. Тобто якраз до цієї людини, до цього чоловіка ви приходите на другий день, коли забирати треба військовий квиток. Далі, третій стіл. Там обслуговуються якраз таки військові. І коли ви заходите в цей же кабінет, але зразу наліво і сидить чоловік, це якраз таки цей чоловік, який цивільним там медикам і так далі вклеює оці ВІН-коди, вносить у базу там інформацію про них, обновляє там адреса проживання, номер телефону, жінка, діти, всі справи. Тобто приблизно ось така інформація. Я не знаю, можливо, комусь воно принесе користь, можливо, когось воно заспокоїть, можливо, хтось зрозуміє схему, як то все працює. І нарешті та черга почне двигатися трошки швидше. Тому що є люди, от він прийшов, отримав відстрочку і зразу йде в п'ятий кабінет, так як я сказав. А там нікого нема. І він проходить, от за один день людина хірак і пройшла все. А є людина, яка записана в черзі і ходить 2 тижні, 3 тижні, добросовісно, відмічається в тій черзі, із 700-ї позиції перемістилась на 400-ту. А чим ближче до переду, тим помаліше, помаліше, помаліше черга рухається. І він такий, ну чого, ну чого? ТЦК такі козли. Ні, не ТЦК козли. Козли ті, хто А, йдуть без черги, і козли ті, хто Б, в черзі, але не приходять. А людина думає, а чому, а чому? Так що відмітилися, якщо ви там десь близько до переду, йдете під кабінет, питаєте людей, хто там який по списку, якщо такий є. А якщо нема, я ж кажу, якщо вони не в списку взагалі, то ви неважливо, чи він стоїть там з 5 ранку, чи з 6, чи з 4, чи він там стоїть з часу ночі. Якщо людина в список не вписана, а ви там хай 400, ви проходите перші. І що я вам хочу сказати? Так, та людина може там казати, та я тут стою з 6 години. Ну, це знаєте, як з орками. Або ви по-цивілізованому записалися, ви поступили все вірно, і ви маєте право на цю чергу. Та людина хоче перепригнути через голови всіх. Тобто, якщо ви розумієте, про що я кажу, то ви повинні відстоювати своє право на ось таке. І повинні тій людині пояснити, що неважливо, скільки ти там прийшов, є ось такі правила, їх придумали спеціально для того, щоб всім було комфортно і все було якось цивілізовано. Іди і будь нормальною людиною, а не будь бараном якимось, який всіх хоче перескочити. Дякую за увагу, всього найкраще. Якщо будуть якісь додаткові запитання, запитуйте. Миру нам. Чао!